Нові шокуючі подробиці моторошного вбивства школярів на Вінниччині. Вчитель переслідував жертв задовго до нападу і вже розповів слідчим про мотиви свого вчинку. Тож, чи справді жорстоке вбивство пов'язане з давнім цькуванням молодшого брата нападника? Чи визнає він свою провину і що каже правоохоронцям? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Колишній учитель англійської мови напав на двох школярів просто в центрі Шаргорода, що на Вінниччині. За даними слідства, нападник особисто знав жертв і стежив за ними того дня. Ранок почався в автобусі. Саме там він взявся погрожувати підліткам. Коли школярі вийшли та попрямували в бік школи, він наздогнав їх і витягнув ніж. Підозрюваним у вбивстві виявився 23-річний житель Шаргорода Олексій Пономарьов. На допиті він заявив, що шкодує про скоєне, проте повністю свою провину не визнає.
Більш детально вони із захисником визначать свою стратегію захисту і будуть надавати покази. Наразі свої мотиви він не виказав. Він попередньо пояснив, що у нього були якісь загальні неприязні відносини, які спонукали його до окремих дій.
Що відомо про вбивство та що кажуть очевидці? 10 вересня в Шаргороді перехожі знайшли обабіч дороги тіла двох школярів з численними ножовими пораненнями. Як повідомило Головне управління Нацполіції у Вінницькій області, жертвами стали 15-річний Микола Білик та 16-річний Владислав Бевз, учні Шаргородського ліцею номер 2. На очах у перехожих за 40 секунд нападник завдав одному хлопцю щонайменше 5 ударів у тулуб і шию, іншому 12 у груди, руку та шию. Люди намагались врятувати підлітків, однак травми виявились смертельними. Діти померли на місці. За словами очевидця Миколи Бабчука, усе сталося буквально під його будинком. Він був на подвір'ї, коли почув крик жінки й одразу вибіг на вулицю.
На тротуарі лежав хлопчина вже без ознак життя, а на проїзній частині ще був у конвульсіях. Я глянув так, що артерія перерізана і кров – це все.
За кілька метрів від будинку Микола побачив чоловіка, який намагався втекти з місця злочину і попрямував слідом за ним.
Він біг, і я за ним біг. Але я вже 60, я вже не той. Там у нас ринок далі, за метрів 300. Ми біля воріт його там настигли. Він на територію ринку. Я кажу, давай за ним. У нього в руках тесак той був. Кажу, тримайте пітра, у мене хлопців зарізав, кажу. Ніхто ніяк не прореагував.
Та далеко втекти не вдалося. Уже за годину після кривавого злочину поліція затримала підозрюваного в полі за 5 кілометрів від місця трагедії.
Ним виявився колишній вчитель англійської мови одного з вбитих підлітків. Колишні колеги підозрюваного з Копистеринської гімназії, де він працював до трагедії, зауважують, що Олексій мав напрочуд конфліктний характер. У гімназії чоловік почав працювати в жовтні 2024 року. Йому доручили викладати англійську для молодших класів і учнів 5-6 класів на неповну ставку. Саме тоді почалися його конфлікти з дітьми. Школярі скаржились, що вчитель лаявся та навіть шарпав їх. Директорка гімназії Олена Кушнір згадує, що батьки неодноразово звертались зі скаргами, однак тодішня очільниця закладу не реагувала і навіть захищала вчителя. Одного разу мати п'ятикласника прийшла поскаржитися на образи з боку педагога, але почула погрозу викликати поліцію вже на неї. Зрештою, коли справа дійшла до відділу освіти, директорка подала у відставку, а Пономарьов залишився працювати, адже формальних підстав для звільнення не знайшли. Однак у квітні 2025 року ситуація загострилась. Під час повітряної тривоги, коли учні перебували в укритті, стався інцидент. Педагога довелося відтягувати від старшокласника. Свідки стверджують, що він душив Миколу Білика, того самого учня, якого він вбив 10 вересня. Мати хлопця викликала поліцію і написала заяву. Справу мали розглянути в суді наприкінці вересня. Мати підозрюваного у вбивстві визнає провину сина, втім стає на захист Олексія і звинувачує школярів у зверхньому ставленні до свого вчителя. Про це вона розповіла журналістам ТСН.UA.
Мій син зробив недобре. Я знаю, що він не мав права відбирати життя. Ці діти зривали уроки. Один з них сідав на підвіконня і робив те, що хотів.
За словами жінки, в період, коли її син працював у Копистеринській гімназії, між ним та вбитим Миколою Біликом розпочався конфлікт. Нібито через зауваження Олексія до молодшого брата хлопця. Білик почав надсилати вчителеві погрозливі повідомлення, а в школі навіть стався інцидент, коли під час суперечки педагог схопив Миколу за лікоть і заламав його за спину, аби таким чином спробувати вгамувати підлітка.
Почалося цькування вчителя. До нього приходили додому, стукали йому у двері та потім тікали, писали йому образливі повідомлення. Це була ціла шайка, яка всім цим займалася.
Батьки хлопця написали заяву на вчителя, і той звільнився за власним бажанням. Тоді ж Микола перейшов до Шаргородського ліцею номер 2, де познайомився з другим убитим школярем – Владиславом Бевзом, учнем 11 класу. За словами матері підозрюваного, саме Бевз систематично знущався з її молодшого сина, брата Олексія.
Жінка стверджує, що напередодні трагедії Владислав вкотре напав на підлітка в автобусі, а його подруга знімала побиття на телефон. Увечері молодший брат вчителя зізнався рідним про булінг з боку однолітків.
Вочевидь, це була остання крапля у всьому цьому. Зранку ми пішли у справах. Ми тримаємо худобу. Не помітили, як Олексій пішов. Потім він, Олексій, зателефонував моєму чоловікові та сказав: «Все дуже погано».
Утім, на противагу словам матері підозрюваного у Шаргородському ліцеї номер 2 загиблих хлопців згадують як неконфліктних, особливо Владислава Бевза.
Чудовий, толерантний, постійно усміхнений, життєрадісний. Займався спортом, зокрема боксом, допомагав бабусі. Ніхто до нас з заявами, ні батьки, ні учні, ні класний керівник, ні до мене, ні до заступників, не звертався.
Про відсутність доказів булінгу повідомила й речниця Нацполіції у Вінницькій області Заріна Маєвська. За її словами, жодних звернень щодо знущань з молодшого брата вчителя до правоохоронців не надходило. Вона також категорично спростувала чутки із соцмереж про нібито самогубство брата Олексія.
Ця інформація не відповідає дійсності. Хлопець живий та здоровий. Ці плітки ще більше травмують цю родину.
12 вересня рідні, вчителі, однокласники і мешканці Шаргорода зібрались, щоб провести школярів Владислава Бевзу та Миколу Білика в останню путь. Після заупокійної служби в храмі Пресвятої Богородиці їх поховали на місцевому кладовищі. 11 вересня Вінницький міський суд обрав Олексію Пономарьову запобіжний захід – 60 діб під вартою без права внесення застави. Прокуратура наполягає на проведенні психіатричної експертизи, аби оцінити ментальний стан підозрюваного та визначити його підсудність.
Будемо це перевіряти, будемо призначати додаткову експертизу, будуть давати оцінку лікарі. Обов'язково ми будемо робити, бо й сам злочин такий, і вчинення зухвале. Протягом 30-40 секунд нанести таку кількість ударів.
Якщо суд доведе провину, чоловікові загрожує довічне ув'язнення. А що думаєте про цю трагедію ви? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку.